Розпочався другий день з Діаною. Сьогодні ми їдемо на екскурсію на Синевір. Там буде велика екскурсія. Крім Синевіра ми ще побачимо багато чого цікавого. Тому залишайтеся з нами, і ви все самі побачите.
Романчик краєвидами. Іваном або Васильом.
І так, наша перша зупинка. Будемо зараз дивитися на водопад Шипіт. Собирається вся наша група і підемо. Уже рушаємо до водопаду. Річка. Ух ти. Водопад Шипіт — це просто щось неймовірне.
50. А є отакі, дивіться, 50 пакетиків, 120 гривень.
Зараз будемо кататися на підйомнику. Ось такі вони. А ось такий краєвид. Боже, це просто щось неймовірне, як гарно. Мы с Дианой уже сели на подъемник, поднимаемся, боже, я в восторге. Я просто нереально в восторге. Диан, скажи, что я тоже в восторге. Мне немного страшновато. Высоко. Ого! Вот такой открывается вид сзади. Боже, сейчас будем ехать вперед, и я сниму всю эту красоту в полной мере. Мне, конечно, немного было страшно, да и сейчас страшно, ну а что делать? Хочется же увидеть эту нереальную красоту. Блин, я начала на русском с переляку балакать. Піднялися ми на гору, зараз піднімаємось по сходах. Дорога тут, конечно, так собі, но зато вид просто вау. Так, тепер ми спускаємось донизу. О, як високо! Но при цьому дуже-дуже-дуже гарно. Зараз з Діаною будемо їсти чебуреки, зробили таку зупинку. У мене ось морс з таким ось краєвидом. Приїхали дивитися на медведів. Зараз вам я їх теж покажу. Оце тут вітер дує, а ось медведь. Нічого собі. Так класно. Клас.
Такий медведик прикольний, малий ще. І нарешті наша зупинка Синевір. Зараз йдемо до озера, а перед нами ось такі види на річку. Ось нарешті ми прийшли. Ось такий має гарний вигляд Синевір. Боже, як тут красиво. Вау! І так, ми вирішили пройтися навколо Синевіра, подивитись цю красу з усіх ракурсів. Ось така дорожка, яка дозволяє обійти весь Синевір. Тут жаба випригнула, йо-моє. Ну цих жаб, ну просто
Короче, тут везде вот эти вот жабы. Просто везде.
жесть. Ми з Діаною вже почали боятись цих жаб, вони, блін, повсюди. Просто чому про це ніхто не говорить? Ой, як гарно. Йдемо зараз по такому ось мостику. Тут у нас Синевір, тут у нас горна річка, тут у нас продовження дороги. Ось така дорога нас чекає попереду. Хочу відзначити те, що тут просто неймовірно чистий воздух. Прям йдеш, дихаєш і получаєш неймовірне задоволення від такого повітря. Все, подивились ми озеро і зараз будемо йти до колиби і їсти наші страви. Боже, така атмосферна тут вуличка. Зараз по ній ми будемо йти до нашої колиби, де вже у нас там готуються наші страви. Боже, яка я голодна, як мені хочеться їсти. Подивіться, яка тут краса. Пішли до нашої колиби Карпати.
Заходимо всередину. Да, речі або залишайте, або беріть, якщо вам якісь треба, і заходіть.
Принесли нарешті моє замовлення. Це грибна юшка і деруни з білими грибами. Також замовила собі глінтвейн. Ось так. Таке у нас місце. За нас.
Інша сторона.
Ми приїхали до зоопарка. Зараз будемо заходити. Так, у нас тут різні скульптури, вигляд на ось таку гору. Краєвиди просто захоплюють. Ого, оце серйозний хлопець. Дуже гарний. Ух ти, яка рись. Дуже гарно. Верблюди. То насолені. Які гарні. Сьогоднішній день був прям дуже насичений. Мене, чесно говоря, просто вже відпадають ноги. Тому я дуже рада, що ми вже будемо собиратися і їхати додому близько 10-ї. Ми вже повинні приїхати до Ужгорода.